Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА». Разом мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Настав час для створення об'єднаних збройних сил Європи. В цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. І про це він заявив і в Мюнхені під час безпекової конференції. Сказав, що вірить у Європу і закликав до дій, як він каже, заради дітей і спільного майбутнього. Водночас зауважив, без українського війська армії Європи не будуть спроможними зупинити Росію, бо лише наша армія має реальний бойовий досвід. Водночас Зеленський попередив про плани РФ розмістити війська у Білорусі під виглядом навчань та нагадав, з чого почалася агресія Росії проти України.
Білорусь зараз прийняла заборонену зброю, ракети середньої дальності та навіть ядерну зброю. Путін чітко розглядає Білорусь як просто інший регіон Росії тепер. І ми повинні бути реалістичними. Якщо хтось розгортає військовий плацдарм, ми повинні запитати, що нам з цим робити? І більш важливо, що можемо ми зробити до наступного нападу.
Водночас країна, яку не запросили до Мюнхена, дала про себе знати. Так про Росію, державу-агресорку, сказав президент України Володимир Зеленський під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції. Власне, саме з удару армії РФ по Чорнобильській атомній електростанції розпочав свою промову. Сказав, що росіяни запустили напередодні безпекової конференції дрон, який закриває саркофаг над зруйнованим четвертим реактором ЧАЕС.
Прапором або просто без розпізнавальних знаків з Білорусі, так само як забрали Крим у 2014 році, як швидко союзники дадуть відповідь? І чи дадуть вони відповідь взагалі?
Тим часом на Чорнобильській АЕС рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують гасити загоряння заповнювача зовнішньої обшивки арки нового безпечного конфайменту. Про це повідомляє Державне агентство України з управління зоною відчуження. Вогонь на Чорнобильській атомній електростанції локалізували ще напередодні. Було займання у зовнішній обшивці арки нового конфайменту, яке виникло через удар російського безпілотника. Горіли і всередині. Водночас радіаційний фон у зоні відчуження залишається в нормі. Артем Деркачов розкаже більше.
На цьому відео російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучає в конфайнмент над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Пошкодження конструкції всередині суттєві. Через вибух на даху укриття утворився отвір 50 метрів квадратних. Ну а такий вигляд має так званий саркофаг у зоні відчудження після того, як в нього влучив російський шахед. У ДСНС повідомили, що після влучання здійнялася пожежа, яку вдалося досить швидко локалізувати. Зараз тут зібралося чимало представників медіа, щоб вкотре зафіксувати воєнний злочин Росії у цій війні.
Сама активна пожежа ліквідована нашими пожежними. Зараз працюють рятувальні підрозділи. Вони роблять вскриття металевих конструкцій і догашують утеплювач, який ще в деяких місцях продовжує тліти. Тому це дійсно важка робота, яку вони виконують. Висота там більше 100 метрів. Погодні умови нам створюють складнощі. Це мінусова температура, постійний сніг, який йде. Разом з тим рятувальники виконують ці завдання, вони своєчасно міняються. Це з метою того, щоб ніхто з особового складу не отримав накопичувальну дозу.
Відреагував на цю нічну атаку і президент України Володимир Зеленський на полях Мюнхенської конференції з питань безпеки. Каже, дрон летів на висоті 85 метрів, що дозволило йому фактично стати непомітним для українських радарів. Відтак обов'язково буде слідство, а цей факт дає можливість говорити, що росіяни робили це навмисно. Всі ми вже звикли до того, що не можна показувати уламки і серійні номера від того, що влучає і прилітає в наш повітряний простір. Проте цього разу нам дозволяє це зробити, і всі ми можемо побачити, що це російський шахед «Герань-2».
Тут працюють, от Олександр Вікторович доповнить.
Тут працює постійна місія МАГАТЕ, два інспектори для підвищення безпеки, але, як ми бачимо, ця безпека не в руках МАГАТЕ, а в руках країни-агресора, яка безвідповідально, безпідставно, грубо порушує всі закони, які прописані і норми в світовому суспільстві.
Право воєнної війни.
Рятувальники запевняють, постраждалих немає, а радіаційний фон у нормі. На майданчику поблизу реактора зафіксовано 0,57 мікрозівертів за годину, що не перевищує допустимого виміру. Та наслідки цієї атаки могли бути набагато гіршими, кажуть працівники зони відчудження.
Якщо б, скажімо, дрон попав метрів 15 в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія. Персоналом на сьогоднішній день і на сьогоднішню годину ми контролюємо повністю цю ситуацію, в тому числі і під Аркою біля укриття, об'єкта укриття і навколо.
На будівництво конфайнменту Україна разом із партнерами у свій час витратила понад 2 мільярди євро. І такий захисний купол над реактором, за задумами конструкторів, мав витримати щонайменше 100 років, ізолювати небезпечний вантаж усередині, а це 200 тонн залишків ядерного палива, тисячі тонн радіоактивних відходів та пилу. Проте такі пошкодження зробили його вразливим до зовнішнього світу.
Воно перестало виконувати свою функцію. Да, і ймовірність виходу радіоактивних речовин тепер вона є. Є в силу тих чи інших якихось дій, які можуть бути на старому об'єкті укриття.
Та перед початком ремонту потрібно оцінити вартість пошкоджень, і над цим вже почали працювати, каже головний інженер ДСП ЧАЕС Олександр Тіторчук.
Це питання не одного місяця.
Найближче. Ну, все вірно.
Да, наразі представниками <coughs> підрозділів ДСП ЧАЕС будівельного відділу буде проведено поки обстеження будівельних конструкцій на предмет їх функціональної несучої там спроможності. Це тільки те, що ми можемо визначити, але заключення дадуть ті <coughs> інституції, які є в Україні, які мають відповідні ліцензії відповідних фахівців.
Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Радіаційний фон у зоні відчуження контролюють за допомогою автоматизованої системи. Моніторять безперервно у 39 пунктах. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповіла міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Водночас повідомила, що роботи з ліквідації наслідків атаки ворожого шахеда по конфайнменту тривають і досі. Зокрема, сьогодні станом на 12 годину до роботи додатково залучили техніку та півсотні вогнеборців.
Якщо говорити про технічний стан самого комплексу об'єкту укриття і нового безпечного конфайнменту, то дійсно наскрізні руйнування були десь площею приблизно 15 квадратних метрів, дефекти обшивки до 200 квадратних метрів, відбулося пошкодження внутрішнього наповнювача обшивки, деформовані там певні вузли, з'єднання, технічні частини конструкції. Але виходу радіоактивних продуктів не зафіксовано, не виявлено. Наразі загроз ні для населення, ні для навколишнього середовища від даної ситуації немає.
70 дронів з чотирьох напрямків запустила минулої ночі Росія по Україні. Летіли шахеди з Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська і мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. 33 безпілотника сили ППО збили в небі над Миколаївською, Харківською, Полтавською, Дніпропетровською, Запорізькою та Донецькою областями. 37 безпілотників-імітаторів локаційно були втрачені.
Двоє загиблих і один поранений внаслідок ворожих атак по Пологівському району на Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Каже, впродовж минулої доби росіяни атакували 10 містечок і сіл в регіоні з безпілотників, артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. Надійшло 36 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Чоловік загинув на Херсонщині у Золотій Балці, поранених в області 11, серед них двоє поліцейських. Про наслідки російських атак за добу розповіли в Нацполіції. Армія РФ била з артилерії та безпілотників, цілеспрямовано обстрілювала цивільну інфраструктуру Херсонського та Бериславського районів. Через обстріли пошкоджено 3 багатоповерхові та 6 приватних будинків, медичний і навчальний заклади, 2 автівки, 3 господарські споруди, складські приміщення і сільгосптехніку.
35 населених пунктів були під ворожим вогнем. Тобто інтенсивність ударів все ще висока. Ворог продовжує тактику терору, обстрілюючи переважно житлову забудову, житлові квартали, багатоповерхові будинки, приватні будинки, тобто приватний сектор в тому числі. І продовжується полювання за цивільними, за приватним транспортом, за людьми, які просто знаходяться на вулиці.
Звести багатоповерхівки та побудувати торговельний центр. У Києві мешканці одного з районів виступили проти забудови території. Мовляв, реалізація проєкту суперечить чинному законодавству. Громада створила петицію і намагається достукатися до керівництва міста. Чи почули людей? Софія Коценко з'ясовувала.
На мапі детального плану території пані Марина показує, як виглядатиме Святошинський район Києва після тотальної забудови. Такий проект, каже жінка, пропонує місцева влада. І це дуже обурює жителів району, бо, на їхню думку, така забудова суперечить генеральному плану розвитку Києва та законодавству України.
Громада просила про єдине – зберегти унікальні святошинські дачі, зберегти унікальний святошинський ліс, тут він на фотографії зеленим. А тут планується по ньому провести вулицю, забудувати квартал 25-поверховими будинками, забудувати перехрестя з вулиці Паладіна на виїзд на проспект Берестейський, де зовсім не можна будувати.
Цей детальний план території в КМДА розглядали ще у 2021 році, кажуть люди. Тоді громада відстояла свій район і від реалізації проекту місцева влада відмовилась. Чому його знову поставили на розгляд, люди не розуміють і ініціювали петицію, щоб їх почули.
Ми побачили, що наші пропозиції взагалі не враховані. Там, де ми пропонували будувати школи, їх перенесли в зовсім не Недоступні місця, і зрозуміло, що ця школа там побудована не буде. Всі нові забудови, які запланували, 20 нових будинків, так і залишили.
Сам проект забудови, каже громада, передбачає будівництво кількох багатоповерхівок, що збільшить кількість мешканців на понад 6 тисяч людей. При цьому місцеві занепокоєні, що комунікації не витримають навантаження, а наявної інфраструктури недостатньо для такої кількості людей.
Хотілося б, щоб при плануванні ДПТ до цього питання не підходили формально, а все-таки планувалося б будівництво нових шкіл і садочків.
Крім того, людей обурює, що для зведення багатоповерхівок необхідно збудувати нову дорогу. Вона, каже пан Василь, проходитиме через гаражний кооператив, через що, наголошує, власники гаражів втратять своє майно.
20 років гаражу по цінам, які були на етапі будівництва цих всіх речей, це порядка 6 тисяч доларів в еквіваленті. Тобто можна підрахувати втрати і прямі втрати. Звичайно, ми розуміємо, що компенсації цієї суми ніхто не планує.
А ще, кажуть люди, для забудови потрібно прибрати зелені насадження, зокрема частину Святошинського лісу. Екологи занепокоєні, це може погано вплинути на екологію столиці.
Зелені зони – це безцінний скарб, який поки ще утримує наш клімат хоча би таким, як він є зараз. Як тільки ми з кожним знищеним деревом клімат буде погіршуватись, будуть висихати ґрунти і будуть висихати водойми.
Чому місцева влада знову розглядає цей проект забудови та чи дослухається до громади? Ми відправили журналістський запит до КМДА і чекаємо на відповідь. Софія Коценко, Максим Кондратенко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Водночас ми отримали письмову відповідь від КМДА. В департаменті містобудування запевняють, детальний план території не порушує чинне законодавство, а проєкт забудови передбачає будівництво трьох нових закладів дошкільної освіти та реконструкцію тих, що є. Крім того, в планах створення початкової школи на базі одного з дитсадків та реконструкція гімназії східних мов. А на перших поверхах новобудов обіцяють розмістити заклади обслуговування населення.